Вправа чотириста дванадцять. Що більше тринадцять цілих чотири десятих відсотка від п'ятнадцять цілих сім десятих чи п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка від тринадцяти цілих чотирьох десятих? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку відсотки перетворити в звичайний дріб. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, тринадцять цілих чотири десятих відсотка. Ну, гаразд. Що таке відсоток? Це сота доля. Тобто одна сота. Записуємо, що це тринадцять цілих чотири десятих, що множиться. Ну, а замість відсотка напишемо спочатку так, нуль цілих одна сота. І це дорівнює. Якщо ми множимо на нуль цілих одну соту, то переносимо кому в тринадцять цілих чотири десятих ліворуч на два розряди. То у нас вийде нуль цілих сто тридцять чотири тисячних. Так, і це дорівнює тоді. Запишемо це в вигляді звичайного дробу як сто тридцять чотири тисячних. Є. Гаразд. Ну а зараз аналогічно запишемо п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Записуємо тоді друге. Отже, п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Це дорівнює. Це можна записати як п'ятнадцять цілих сім десятих, що множиться на нуль цілих одну соту, бо відсоток це одна сота. Ну і це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч. У нас вийде нуль цілих сто п'ятдесят сім тисячних. Ну і це можна записати як сто п'ятдесят сім тисячних. Гаразд. Ну що ж, залишилося нам розібратися з числами. Ось у нас є п'ятнадцять цілих сім десятих. Записуємо тоді третя дія. п'ятнадцять цілих сім десятих. Ну, це все одно, що сто п'ятдесят сім десятих. Давайте я розпишу. Це п'ятнадцять цілих сім десятих. Ну і це можна записати п'ятнадцять на десять – сто п'ятдесят плюс сім, це буде сто п'ятдесят сім десятих. Є? Ну і давайте аналогічно перетворимо тринадцять цілих чотири десятих. Я тут запишу, записуємо четверта дія. Тобто тринадцять цілих чотири десятих це дорівнює тринадцять цілих чотири десятих. Ну і це дорівнює тринадцять на десять – сто тридцять плюс чотири – сто тридцять чотири десятих. Гаразд. Ну що ж, ми вже всі наші числа перетворили у звичайні дроби. Ну а тепер давайте їх порівнювати. Записуємо п'ята дія. Що ми порівнюємо? тринадцять цілих чотири десятих відсотка від п'ятнадцяти цілих сім десятих. Нам потрібно п'ятнадцять цілих сім десятих помножити на сто тридцять чотири сотих або сто п'ятдесят сім десятих. Запишемо так, сто п'ятдесят сім десятих ми множимо на сто тридцять чотири тисячних, бо це тринадцять і чотири відсотка. сто тридцять чотири тисячних. Є. Ну, а будемо порівнювати з п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка від тринадцяти цілих чотирьох десятих, тобто сто тридцять чотири десятих, що множиться на п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, це сто п'ятдесят сім тисячних. Є? Ну що ж, як їх порівняти? Ну, давайте запишемо, чому дорівнює добуток. Ви можете помітити, що тут однакові числа. Дивіться, у чисельнику у нас тоді буде сто п'ятдесят сім, що множиться на сто тридцять чотири, а в знаменнику буде десять, що множиться на тисячу. Це зліва. А справа у нас буде сто тридцять чотири, що множиться на сто п'ятдесят сім, а в знаменнику буде десять, що множиться на тисячу. Ви бачите однакові множники і в чисельнику, і в знаменнику. То чисельник у нас дорівнює чисельнику, знаменник у нас дорівнює знаменнику, то тут ми ставимо знак дорівнює, і тут ми записуємо знак дорівнює. Тобто в нас немає тут більшого, у нас тринадцять цілих чотири десятих відсотка від п'ятнадцяти цілих сім десятих дорівнює п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка від тринадцяти цілих чотирьох десятих. Запишемо тоді відповідь. Ну що ж, де мені записувати? Давайте я тут запишу, іншого місця немає. Відповідь. Ну що ж, записуємо, що тринадцять цілих чотири десятих відсотка від п'ятнадцять цілих сім десятих записуємо дорівнює, дорівнює або рівно дорівнює п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка від тринадцять цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння відсотків від числа. На цьому вправу завершено.